Це була моя помилка. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний визнав, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут, коли жодна зі сторін не може просуватися. Про це він заявив в інтерв'ю журналу The Economist, яке він дав цього тижня. Залужний порівнює теперішні події в Україні із подіями Першої світової війни. За 5 місяців контрнаступу Україні вдалося просунутись лише на 17 кілометрів. Росія 10 місяців воювала навколо Бахмута на сході, щоб взяти місто розміром 6 на 6 кілометрів. Хід контрнаступу підірвав сподівання Заходу, що Україна зможе використати його, щоб продемонструвати, що війну неможливо виграти. Це би змінило розрахунки Путіна, змусивши його сісти за стіл переговорів. Це також підірвало припущення генерала Залужного, що він зможе зупинити Росію, знекровивши її війська.
Це була моя помилка. Росія втратила щонайменше 150 тисяч загиблих. У будь-якій іншій країні такі втрати зупинили б війну, заявив Залужний.
Армія українського стандарту мала би просуватися зі швидкістю 30 кілометрів на день, прориваючи російські оборонні рубежі. Натомість Залужний спостерігав, як його війська і техніка застрягали на мінних полях на підступах до Бахмута на сході, як його техніку, поставлену із заходу, розстрілювала російська артилерія і безпілотники.
Якщо ви подивитеся на підручники НАТО і на математичні розрахунки, які ми робили при плануванні контрнаступу, то 4 місяців повинно було вистачити, щоб дійти до Криму, воювати в Криму, повернутися з Криму і знову піти туди і назад, саркастично каже генерал Залужний.
Така ж історія розгорнулася і на головному напрямку наступу на півдні, де новостворені і недосвідчені бригади, незважаючи на те, що були оснащені сучасним західним спорядженням, одразу ж зіткнулися з проблемами, зазначає The Economist.
Спочатку я подумав, що щось не так з нашими командирами, тому змінив деяких з них. Потім я подумав, що, можливо, наші солдати непридатні для виконання завдань, і перевів солдатів у деяких бригадах, розповідає Залужний.
Коли ці зміни не принесли результату, головнокомандувач наказав своїм підлеглим знайти книгу, яку він колись бачив, будучи студентом військової академії. Вона називалася «Прорив укріплених ліній оборони».
І ще до того, як я прочитав її наполовину, я зрозумів, що це саме те місце, де ми знаходимося, тому що, як і тоді, рівень нашого технологічного розвитку сьогодні вводить в ступор як нас, так і наших ворогів, поділився Залужний.
Ця теза, за його словами, підтвердилася, коли він побував на лінії фронту в Авдіївці, де Росія нещодавно просунулася на кілька сотень метрів за кілька тижнів, перекинувши туди дві свої армії. Така ж картина розгортається, коли українські війська намагаються просунутися вперед. Генерал вважає, що для виходу із глухого кута потрібен потужний технологічний стрибок.